Вітаю, друзі! Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав Світовий конгрес українців, на якому він заявив, що множинне громадянство в Україні має стати елементом державної політики, спрямованої на збереження і розвиток всесвітньої української спільноти. Кулеба переконаний в необхідності запровадження множинного громадянства, адже потрібно керуватися не страхом роздачі чужих паспортів в Україні, а силою українського паспорта в Україні та у світі. За його словами, держава має відкрити можливість для мільйонів українців за кордоном зберігати свій український паспорт або отримати його. А також прийняти те, що зі вступом до Євросоюзу паспорти України матимуть такий самий статус, як і паспорти сусідніх європейських держав. Звісно, ця політика має втілюватися розумно, поступово, починаючи з дружних країн-союзниць, і, звісно, будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором чи недружніми країнами має бути заборонене, додав глава МЗС. Щодо першої тези, потрібно керуватися не страхом роздачі чужих паспортів в Україні, а силою українського паспорта в Україні та у світі, то тут, як на мене, все зрозуміло. Для нас більше не є проблемою роздача угорських паспортів на Закарпатті, десь там в Берегово чи Мукачево. Україна спокійно буде ставитися до того факту, що на її території роздаються паспорти інших країн – Румунії, Угорщини, Болгарії, може ще якоїсь там країни, Молдови, наприклад. Для нас це більше не проблема. Ми сприймаємо цей виклик. Більше того, ми починаємо дерзити там Сполученим Штатам, Ізраїлю, Британії, Німеччині, Франції, іншим країнам. Я не знаю, чи у них там дозволено, чи не дозволено подвійне громадянство, але ми починаємо активно роздавати громадянам Франції, Німеччини, Болгарії, Румунії, Угорщини, там, Сполучених Штатів і Канади українські паспорти. Тому що ми не боїмося чужих паспортів в Україні, а ми керуємося силою українського паспорта в Україні та у світі. Тут все зрозуміло. А от далі, як на мене, менш зрозуміло. Зі вступом до Євросоюзу паспорти України матимуть такий самий статус, як і паспорти сусідніх європейських держав. Ну, складно мені якось трактувати цю тезу. Я так розумію, що паспорти Польщі, Німеччини і Франції будуть прирівняні до паспортів України тут, в Україні. Ну, але, в принципі, що хотіти від людини, яка ініціювала цю урядову програму медмінних полів для того, щоб збирати кошти і розміновувати наші там мінні поля. Тому, ну, цілком можливо, що і від Кулеби можна таке чекати. Ну і тут теж не знати, як трактувати. Звісно, будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором чи недружними країнами має бути заборонене. От у мене запитання одразу виникає. Угорщина – це дружна для нас країна? Або Сербія? Як бути? Тут заборонене чи не заборонене? Ну і дали, наприклад, український паспорт громадянину Словаччини. От вчора Словаччина була дружня для нас країна, а сьогодні невідомо, там, яка буде дружна чи не дружна і так далі. Як бути, ну, теж незрозуміло. Але це не найголовніше. Я переходжу до найцікавішого, тому що всіх турбує це питання про множинне громадянство, хто ініціатором і хто переслідує яку там приховану мету. Виявляється, це вже не перша ініціатива. І от «Українська правда» нагадує, що у 2020 році Верховна Рада відклала розгляд президентського законопроекту щодо питань громадянства. Сталося це 19 травня 2020 року. Тодішній спікер Верховної Ради Дмитро Разумков під час засідання оголосив, що законопроект знято з сьогоднішнього розгляду після звернення керівників кількох фракцій. Він не ставив це питання на голосування. На офіційному сайті Верховної Ради вказано, що розгляд законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо питань громадянства відкладено. Тоді цей законопроект критикували за те, що він був розроблений без залучення представників громадських об'єднань трудових мігрантів. Найбільші діаспорні організації виступили проти законопроекту, заявляючи, що він створює категорії другосортних громадян і позбавляє їх конституційного права участі у державно-політичному векторі країни. Головне науково-експертне управління апарату Верховної Ради у висновку від 11 січня висловлює низку зауважень щодо проекту і зазначає, що він потребує доопрацювання. Ну і тут же пропонується познайомитися з публікацією «Українці другого гатунку. Чим небезпечна Зе-ініціатива про подвійне громадянство». Небезпечна вона тим, що фактично мова йде, що особи з множинним або там подвійним громадянством, вони не приймають участі у політичному житті країни. Якщо ви громадянин Канади і вам дали ще український паспорт, то ви не можете обирати і бути обраним тут, в Україні. І от до питання мотивації сторін.
Ситуація, проста виглядає. Люди, які не змогли втриматись тут в Україні, яких витіснили, які відмовилися від політичного життя і політичної боротьби, не потрібно вимагати від усіх людей політичної активності. Більшість людей є обивателями, дуже утилітарними, і вони не хочуть приймати в цьому участь, витрачати своє життя, покоління там так далі, ризикувати собою, своїми дітьми, і навіть внуками, і тут досягати чогось із чимось, тут комусь щось доводити і боротися. Вони одразу собі обирають там, де краще, як вони кажуть, риба де глибше, а вони де краще. І вони виїжджають там за океан, в Сполучені Штати Америки, чи в Канаду, чи в Німеччину, чи в Велику Британію. Зрозуміло, що вони там заробляють гроші, і в них є мільйон, чи два, чи півмільйона. І вони, в принципі, себе дуже добре почувають, багато їдять, розважаються. В принципі, все у них там весело і чудово, але вони себе відчувають другосортними людьми. І їм хочеться політичної реалізації. І вони хочуть приймати участь у політичному житті. Тут навіть не питання в тому, щоб бути обраними чи обиратися. От Уляна Супрун, її ж ніхто не обирав, її призначили. Отак привели за руку і сказали, будете міністром охорони здоров'я. І 3 роки тьотя рулила Міністерством охорони здоров'я без руля, не розуміючи нічого. <clears throat> І вчила нас жити. При тому всьому, що вона невідомо, чи мала тоді українське громадянство, чи вона мала там подвійне, але принаймні вона точно порушувала закон, ніхто не знає, чи вона зараз з американським паспортом, чи без американського паспорту. Пустоту цієї порожнечу цієї людини говорить її сьогоднішня позиція. Ви не почуєте, не побачите її ніде і ні в чому з питань охорони здоров'я. А вона припинила вести, оплачувати там ведення своєї фейсбук-сторінки, припинила дурноту писати, сидіти на холодному, мочити манту і так далі. Ніхто вже більше з нею не носиться і ніхто про неї не згадує. Також про її заступників, які теж надували щоки і робили вигляд, що вони щось дуже знають, тому що вони вільно там володіють англійською мовою. Але менше з тим, я до мотивації підходжу. Тобто всі ці люди, які виїхали з України і там заробили мільйони, вони все одно відчувають себе ущербними і другосортними. І вони хочуть реалізації, самореалізації. А де найкраще реалізуватися? Звичайно, в політичному житті. І вони вимагають від Зеленського, щоб він їм дозволив приймати участь у політичному житті. Але не тут то було. Зеленський не хоче, щоб вони приймали тут участь і плутались під ногами, і заважали йому, і розказували йому, що він тут корупціонер. А йому потрібно їх гроші, їх мільйони, які вони там заробили. Тобто він з Єрмаком і попередником там Порошенко і всім іншим випхали спочатку їх з країни.
Дали їм можливість заробити, а тепер вони їх запрошують інвестувати, заїжджати, платити тут податки. Ну, не знаю, наскільки тут доречно, можливо, хтось розраховує, що людина, яка отримала український паспорт, погодиться піти на контракт у Збройні сили і воювати за Зеленського разом з Єрмаком. Ну так вони читають цю ситуацію. Тому я думаю, що навряд чи сторони тут домовляться, але нічого доброго з таких ініціатив, звичайно, немає. Все це виглядає дуже сумнівно, як оце многожонство, ось оце множинне громадянство. І хтось говорить, звичайно, про загрози там з ринком землі. Ще з 2020 року робились такі припущення, що, мовляв, ці люди, отримуючи українські паспорти, вони зможуть приймати участь у купівлі-продажу сільськогосподарської землі. Але я думаю, що це не головна мета, і ці аферисти і шахраї, вони знайдуть, як і без множинного громадянства вивести українські надра і землю на нерезидентів. Це для них це точно не проблема, для юристів рішал. Але оця ініціатива, вона, ну, як на мене, багато про що говорить. Проблеми, дуже серйозні проблеми на Банковій, і вони от продовжують креативити. От після меду мінних полів, після генерації електроенергії цими ув'язненими, ну от нова ініціатива, причому зразу така радикальна, множинне громадянство. Але я думаю, що сторони не домовляться, а нам потрібно не втрачати пильність і слідкувати за ними, тому що ми повинні розуміти, з ким ми маємо справу. З аферистами і цими самими паразитами. Ну, такі мої коментарі. На цьому все на сьогодні. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.